Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Renault Clio дві тисячі восьмого року, один і два бензина, сто сорок тисяч кілометрів. Е, лінзовані фари у нас присутні, вікна всі у нас рідні, включаючи лобове, також рідне. Склопідйомники, електропривід дзеркал присутній, датчик світла у нас також присутній в автомобілі, мультируль, клімат-контроль присутній. Автомобіль заводиться з півоборота на холодну, працює рівно, стабільно, справно. Куліса не розбита, поміняна повністю. Ручник працює, тросі, колодки, все замінене, кондиціонер заправлений. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Салон також в хорошому стані. Стеля чиста, не прокурена. Видається ще комплект резинових ковриків. Шторка присутня задня. Колеса у нас стоять е, зимові, розмір коліс сто вісімдесят п'ять шістдесят п'ять. Ой, сто вісімдесят п'ять шістдесят п'ятнадцять, перепрошую. Нічого не роздерте, не продерте. Ізофікси присутні для дитячого крісла. Ніяких нюансів немає по автомобілю. Технічно автомобіль перебирався, з, будемо казати, ззаду до переду, знизу до верху. Вся ходова, все зроблено, всі ролики, всі масла, всі свічки, всі дроти, все, що тільки можна було, навіть е, щітки на дворниках мінялися. Все повністю нове, акумулятор новий, тобто повністю технічно справний автомобіль. Заводиться з півобороту, працює рівно, стабільно, справно. Ніяких капіталовкладень взагалі автомобіль не потребує. Повністю все, що тільки могло помінятися, все помінялося. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, розсрочку, в лізинг. Е, більше інформації у нас на сайті Авторинок Стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій, своє авто на, на наше е, або на будь-який із наших автомобілів, то дзвоніть, пишіть. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. А по даному автомобілю, якщо у когось залишились додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.